ЛисичкаТаРак. Зустрілися лисичка з раком. Стала й дивиться, як він помаленьку лізе. А далі давай над ним насміхатися. Ну, та й швидкий же ти, нема що й сказати. Справжній неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз по дріжджі послали, а ти аж через рік з дріжджами прийшов та й посеред хати роззіляв?
Може, коли й правда була,
Каже рак.
а тепер дуже на брехню схоже.
Ова, значить, ти тепер пруткіший став?
Пруткіший чи не пруткіший, а тобі глузувати не дозволю. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побиємося об заклад, що я швидше від тебе до того пенька добіжу.
Що, що, що? Здивувалася лисичка. Ти хотів би зі мною навипередки бігати?
Не тільки побіжу, а хоч ти на один скок спереду ставай, то я швидше тебе на місці буду.
Мовить рак. Побилися вони об заклад. Стала лисичка на один скок поперед рака, а рак учепився їй кліщами за хвіст. Рушила лисичка. Біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігла до пенька та й кличе. А де ти, раче? Нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка та й обернулась хвостом до пенька.
Та ось де я. Давно вже жду тебе, аж трохи за пеньок забіг.